Знаєте, коли ви розмовляєте з людьми, які зовсім не грають у відеоігри, в їх очах видно такий погляд людей, які не хочуть тебе образити, але якби усім своїм видом дають тобі зрозуміти, що повертайся назад в палату, дурачок. Саме такий погляд прослідковувався в очах людей, які грають у відеоігри значно більше за мене, коли я починаю затирати за свою любов до Dynasty Warriors. За цією серією закріплений такий міф, що кожна нова гра, по суті, мало чим відрізняється від попередньої. І нехай це міф, але частинка правди у ньому є. Однак диявол ховається у деталях. У кожній новій грі в цій серії ми проходимо, по суті, один і той самий урок історії, урок китайської історії, урок доби Три царства, коли у Китаї впала імперська епоха і за землі почали боротися три різні фракції. І кожну нову ігру в цій серії ми проходимо одні й ті самі битви, граємо за одних і тих самих героїв. Але уся ця історія про те, що всі ігри однакові, це не до кінця правда, тому що не можна було чисто фізично випускати протягом більше двадцяти років одну і ту саму гру. Тому серія з кожною новою ітерацією проходила через еволюцію. З'являлися нові речі, зникали інші. І таким чином серія постійно знаходила нові вдалі рішення і нові не зовсім вдалі рішення, що привело її в останні роки до певної деградації. Але якщо ми тут вже і заговорили про еволюцію та прогрес, давайте розповім коротко, як все це починалося. Серія Dynasty Warriors стартувала як файтинг для пі ес один. Автори гри з японської студії Koei вирішили взяти сеттінг Три царства е, не просто так, а тому що він вже був обкатаний ними же у серії Romance of the Three Kingdom. Це така стратегія, яка не зовсім популярна в наших краях, але в Японії та США вона користується досить при- пристойною популярністю. Тому розробники вирішили не вигадувати велосипед та реюзнути той самий сеттінг у новому жанрі три де файтингу. Але, розумієте, на пі ес один був такий маловідомий файтинг, який називався Tekken. На момент виходу Dynasty Warriors вже вийшло дві частини, а через рік вже повинна була вийти легендарна третя частина Tekken. Тому особливого успіху серія Dynasty Warriors на початку не знайшла. Koei, як адекватні люди, не закрили свій підрозділ, який займався цим, цими файтингами, а дали їм другий шанс. Та на момент виходу другої консолі PlayStation, PlayStation два, дали їм завдання перевинайти серію Dynasty Warriors для нового консольного покоління. І у них вийшло щось зовсім, зовсім небачене. Dynasty Warriors два була експериментальною грою. У ній було мало бійців та мало мап. Але ця гра повинна була протестувати нову ігрову модель.
новий ігровий жанр, по суті, який у Японії та США та Європі називають мусоу іграми, але в наших краях більш прижилося назва Dynasty Warriors про японців, Dynasty Warriors про Зельду, Dynasty Warriors про Персону і так далі, і так далі по списку. Dynasty Warriors — це гібрид три де екшену та тактичної гри. Тому що так, якщо дивитися у центр екран, ми просто бачимо симулятор вбий як можна більше китайців за короткий проміжок часу. Але якщо трошки розширити картинку, ми побачимо мапу та діалогове вікно з офіцерами, які вимагають від вас щось зробити. Тому так, якщо не вглублятися у тему, то це такий веселий hack and slash, де ти просто бігаєш і займаєшся однією тою ж фігньою до втрати пульсу. Але якщо по-справжньому пограти, то це такий собі симулятор пожежника. Тому що на мапі постійно происходить якась жопа, хтось там помирає, комусь там погано, і ти повинен просто бігати, на, бігати по цій мапі і вирішувати проблеми своїх підлеглих, своїх підлеглих офіцерів, щоб перемогти у битві. Якщо з перших, на перших іграх серії ця, ця, ця умова не була обов'язковою, то вже пізніше е, Koei прийшли до такої моделі, що е, просто бігати по арені і весело всіх розкидувати тобі не вдасться, і рано чи пізно ти зловиш game over, бо якогось твого ключового офіцера вб'ють, і починай заново. Моєю першою грою в серії була Dynasty Warriors чотири. Не конкретно цей диск, а Dynasty Warriors чотири Hyper. Це такий своєрідний Complete Edition Dynasty Warriors чотири, який виходив ексклюзивно для пі сі. Десь в мене вдома лежить досі диск з цією грою, але ця гра познайомила мене з цією всією серією, і мені вона несподівано зайшла. І тому, коли в нашому домі з'явилася пі ес пі, мій брат поставив на неї Warriors Orochi. Це кросовер Dynasty Warriors та Samurai Warriors, іншої серії Koei, яка, по суті, є тією ж самою грою, але зі своїми нюансами та своїм унікальним сеттінгом. Samurai Warriors розказує про японців, про японську історію періоду Сенгоку, коли були Нобунага Ода, Хідейоші Тойотомі і інші відомі в вузьких кругах люди. І на мою думку, Warriors Orochi, не дивлячись на те, на те, що це такий фансервісний кросовер, є ідеальною вхідною точкою для людей, які хочуть познайомитися з цією, з цим жанром мусоу ігор. Через те, що це дуже різноманітна гра, тут дуже багато різних мап, дуже багато різних героїв, і сюжет, він в усіх іграх Dynasty Warriors сюжет, він по-хорошому дебільний. Він такий максимально анімешний і е, часто ловиш з нього хахашки, коли, якщо зосереджуєшся на читанню ді- еджо-діалогів між цими героями. Тому що Сам дизайн цих героїв, в принципі, каже тобі, хто тут хто. Тут є такі еджлорди, є якісь там дурбелики, є якісь серйозні типи на серйозних щах, є просто чели, які, які ловлять рофли. Це максимально тупе аніме. І мені це дуже-дуже дуже подобається. Багато хто вважає, що жанр мусоу ігор пережив свій пік під час доби пі ес два. І коли настала епоха змін, коли вийшла пі ес три, все почало йти не туди. Вийшли Dynasty Warriors шість та Samurai Warriors три, які я щиро обожнюю, а фанбаза їх просто ненавидить. І здавалося б, чому? Це ж одні й ті ж самі ігри, але знову ж таки, щоб зрозуміти, яка різниця між цим та цим, у ці ігри треба в першу чергу грати. Я не буду вдаватись у нюанси, що там було не так, тому що у Samurai Warriors чотири та Dynasty Warriors сім та вісім розробники відкатили експериментальні зміни для нового покоління та повернулися до моделі пі ес два ігор. Більш масштабно, більш красиво, більш кінематографічно і так далі. Мені це, ці зміни не дуже зайшли, тому що ігри стали значно легшими. На відміну від е, ігор доби пі ес два, то тієї ж Dynasty Warriors чотири, де, на думку більшості фанбази, був золотий баланс складності, коли, якщо б ти підійшов би до якогось офіцера навіть, навіть без своєї унікальної модельки, він міг би тебе поставити раком, якщо б ти з ним поводився б не дуже обережно. У пізніх частинах Dynasty Warriors та Samurai Warriors просто складність нівелювалась, і геймплей дійсно перетворився на бездумний слешер, де навіть не треба звертати увагу на мапу. І ось останні десять років фронтмени жанру мусоу перебували у такому коматозному стані, тому що мені було в них не цікаво грати. І якщо Dynasty Warriors сім та вісім можна було стерпіти, то Dynasty Warriors дев'ять, де з'явився відкритий світ, це просто повна параша. Повна параша, до того ж, з просто мерзенною англійською озвучкою.
Observe! This is a miracle bestowed upon me by the heavens! Ah!
І весь цей час, в принципі, себе непогано показували мусоу ігри за чужими франшизами. За цей час у нас вийшли Persona п'ять Strikers, Hyrule Warriors, навіть дві частини, One Piece Warriors, Berserk Warriors, Gundam Warriors, Dragon Quest Warriors. Господи, які тільки Warriors не вийшли. Ці ігри — це максимально фансервісний продукт для е, фанбази певних серій, тому що спеціалістам з Koei вдавалося поєднати цю формулу Мусоу з різними геймплейними фічами серій, до яких е, Мусоу формула заходила у гості. Якщо ми говоримо про Hyrule Warriors, кросовер з Зельдою, то Koei додали до форм-, формули Мусоу різні предмети, характерні для ігор серії The Legend of Zelda.
Якщо ми говоримо про Persona п'ять Strikers, то розробники, в принципі, інтегрували геймплей Musou у цей ритм джей ар пі джі, джей ар пі джі від Atlus, де постійно змінюється день, де треба слідкувати за своїм розкладом, де треба крафтити персони. І зроб... Тобто, Koei зробили дуже, дуже хорошу роботу, поки, поки на основні франшизи вони забили. І ось на одному зі State of Play е, Koei зненацька анонсували Dynasty Warriors Origins, яка на перший погляд мене залишила в такому скепсисі. Тому що мені вже щиро здавалося, що Koei не здатні вислухати критику від гравців та щось змінити, щоб е, повернути свою core-аудиторію до власних ігор. Тепер замість різноманітного ростеру героїв у нас один головний герой, який е, виглядає як типічний, типічний смазливий аніме-хлопчик. Однак Koei зробили дуже правильну річ, коли зненацька випустили демоверсію цієї гри і своїм вчинком повністю розвіяли будь-які сумніви стосовно цієї гри. Dynasty Warriors Origins – це батя, який вийшов за цигарками і врешті повернувся додому і зробив правильні висновки стосовно своєї поведінки останні декілька, декілька років. Koei прислухалася до усієї критики, яку, яку видавала ком'юніті Dynasty Warriors протягом цих років, яка здебільшого стосувалася рівню челенджу, який в останніх іграх серії просто зник. Dynasty Warriors Origins – це знову ж таки, як в старі добрі часи, експеримент. Експеримент е, з тим, щоб знайти нову аудиторію для серії Dynasty Warriors, зробивши гру по-справжньому складною. Тому що, знову ж таки, після стількох років звичайні офіцери на мапі рвуть тобі сраку, якщо ти до них підходиш без певної міри уваги. Якщо ти просто хочеш їх забити звичайними атаками, в тебе нічого не вийде, і ти побачиш game over. Тобі треба реагувати на їх атаки. Можна парувати, можна блокувати, можна ухилятися. Це реально революція для серії. Це ті речі, які присутні у більшості три де екшенів від третьої особи, і це ті речі, які серія Dynasty Warriors впевнено ігнорувала протягом цих років. Ігнорувала, ігнорувала і нарешті їх прийняла. Тепер у Dynasty Warriors присутнє справжнє відчуття битви. Такі шуми, крики, величезна кількість піхоти перед тобою. До речі, піхота нарешті має сенс, тому що в усіх, в усіх іграх франш... з франшизи Musou піхота — це була реч, річ, яку, в принципі, можна було не жаліти та не слідкувати з нею взагалі. Тепер е, з піхотою можна виконувати комбо, можна керувати своїм власним загоном, і е, якщо ти будеш необережно поводитися зі своїми підлеглими, то в тебе просто не буде можливості робити з ними комбо, які дуже важливі для того, щоб е, не померти тобі самому.
І це справді не те, що повернення до, до джерел, а просто щось концептуально нове для цієї, для цієї, для цієї франшизи. І я дійсно радий, що разом з поверненням таких класичних речей, як дуелі, наприклад. Дуелі у Dynasty Warriors чотири це було просто, це було просто неймовірно нервова подія, коли тебе закривають у клітці, і ти повинен е, буквально боротися за своє життя проти чувака, який е, найчастіше у набагато, набагато, набагато разів сильніше за тебе. І дуелі у Dynasty Warriors Origins вони виглядають ще епічніше, тому що навколо вас і ворожого офіцера з'являється круг з піхоти, яка зупиняє бій і просто на, спостерігає за тим, як ви боретеся між собою. Це виглядає дуже-дуже епічно. У Dynasty Warriors Origins також з'явилася, з'явилася нелінійність. Тому що у цій стартовій демці нам доступна лише одна битва. Одна битва проти такого собі воєначальника Донг Жуо, проти якого об'єдналася коаліція з цих трьох, трьох царств, які ще не почали між собою боротися. І ось е, ми виконуємо цю місію, і е, у цьому діалоговому вікні, за яким варто слідкувати, якщо ви хочете грати у Dynasty Warriors правильно, е, ви чуєте краєм вуха, що одного з ваших воєначальників попросту кинули ваші ж союзники, тому що якби він відволікає ворогів, і, ну, якщо здохне, то, в принципі, його не буде шкода. Так, принаймні, кажуть інші ваші союзники.
Something about this battle doesn't feel right. I speak more of our allies than our enemies.
І ви можете, в принципі, проігнорувати виклик е, цього вашого е, союзника про допомогу, або ж кинути усе та ринутися йому на допомогу, після чого ви, в принципі, пройдете цю місію зовсім по-іншому. Тому що поки ваші союзнички, які кинули свого, е, свого дружбана на призволяще, йдуть штурмувати величезні ворота просто в лоб в лоб, ви разом з врятованим генералом йдете штурмувати ті ж самі ворота, але з фланку, що призводить до більш вдалої атаки та збереження, збереження більшої кількості ваших сил. І тут ви бачите екран Вікторі, ви перемогли, але ще не все, тому що на арені з'являється Лубу. І якщо ви грали у Dynasty Warriors чотири, ви, <laughs> ви розумієте, що починається після цього. Лубу — це така легенда в цій франшизі Dynasty Warriors. Це one-man army, який розносить вас і ваших союзників просто з двох-трьох тичок. І битва з Лубу насправді мене здивувала, тому що я думав, що все буде класично. Ти бігаєш від нього, використовуєш своїх союзників, щоб розводити його, поки ви будете обходити його зі спини і так, так його будете бити. Але <laughs> Лубу у Dynasty Warriors, в Dynasty Warriors Origins це справжня імба. Це чел, який неіронічно просто з одної тички розносить усіх. І е, Битва з ним трансформує Dynasty Warriors у такий собі Souls-like, де це справжня битва з босом, де ви повинні реагувати на його атаки, ухилятися, знаходити його слабкі місця та берегти піхоту. Тому що піхота справжній це, це, це ключ для перемоги над Лубу. І ось поки всілякі дітлахи ловлять ностальгію у таких дитячих іграх, як Stalker два, справжні чоловіки заходять у демку Dynasty Warriors Origins і просто е, в сльозах, riдаючи, е, намагаються з п'ятнадцятої спроби вбити цю падлюку під назвою Лубу. Origins може стати одним з най... найпотужніших камбеків ігрових, ігрових серій за останні роки. Origins може стати Resident, Resident Evil сім від світу Musou ігор, якщо ви розумієте, про що я. І я справді чекаю цю гру, тому що так, Dynasty Warriors повернулася, і я справді, справді рекомендую вам спробувати безкоштовну демку е, цієї гри, яка є як в PlayStation Store, так і в Steam, і, напевно, в Microsoft Store теж є. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам сподобався такий новий формат live відео. Щиро сподіваюсь, що ми ще з вами побачимося. До зустрічі! Це відео було створено без сценарію, та всього лише за два дні. Я просто пройшов демку, записав в блокнотик усе, що я думаю про побачене, та у режимі фрістайлу розкидав свої враження та очікування щодо Dynasty Warriors Origins, а разом з цим пояснив за історію серії, її сьогоднішній стан та взагалі у чому головна фішка Musou ігор. Сподіваюсь, вам сподобався такий експериментальний формат. У будь-якому випадку, я дуже хотів би почути ваші думки щодо такого типу відео у коментарях. Хвилинку тому я вже з вами прощався, тому на кінець я вас попрошу порахувати, скільки разів за це відео я сказав слово «але». Спойлер, занадто багато разів.